Коротше, мій браток кинув ідею.
You know?
Та...
Що?
Кстати, де твої труси? Там ті.
Юра, доров.
Ghldin Kldin, де вони є, блядь?
Шуфляді або поліція.
А покажи їх сюди.
Ти заїбеш нахуй.
Брату привіт.
Коротше.
Юра, де твоя рука?
Дивіться, то є труси, а потужні, гляньте.
А ой.
Гляньте, що. Ой, вам треба віддзеркалити, вам треба віддзеркалити, чекайте. О, чекай.
Іба чотко.
Ghldin Kldin. <laughs> Народ, в кого є такі?
Нічо не відбилось.
Ghldin Kldin, бля.
В мене є.
Оті всі ваші Кельвін Кляйни, то є все, то є шляпа фейкова, понімаєте?
Так ця компанія ще робить труси і для дівчат.
А от Ghldin Kldin, бля.
Воно не віддзеркалилось.
О!
Блядь, та над тупим, тупим жартом ти вже 2 хвилини розганяєш. То, блядь, вообще.
Все, блядь,
Привіт.
Душніла.
іди нахуй звідти, я тебе прошу. Ну, а в мене, кстати, не ліпше. Зараз я вам прочитаю. В мене Ловес Віторіо. <laughs> То є настоящі брендові, оригінальні, не оті ваші Луї Вітони, а Ловес Віторіо. В кого є?
Та херня, я прослухав.
I need the cold air.